Вихід, глава тридцять шоста. І Бецалеїл та Оголіяб, і кожний мудрий серцем, кому дав Господь мудрість і розуміння, щоб розумітися та виготовляти всі вироби, потрібні для святині, діяли згідно з усім, що заповів Господь. Мойсей покликав Бецалеїла й Оголіяба та всіх, хто мав мудрість серця, кому Бог дав розумне серце, і всіх, яких спонукало серце приступити до праці, щоб звершувати її. І вони взяли від Мойсея всі дари, які позносили сини Ізраїля для всіх робіт, потрібних у святині, щоб виконати їх. Щоранку вони й надалі приносили добровільні дари. Та поприходили всі майстри, які виконували всі роботи у святині, кожний згідно зі своїм ділом, котре вони робили. І сказали Мойсеєві, говорячи: люди приносять багато більше, ніж потрібно для роботи, яку Господь наказав виконати. І Мойсей звелів і оголосили в таборі, повідомляючи: ні чоловік, ні жінка хай більше не працюють на пожертви для святині. Тож народ припинив приносити. Тож робота була достатньо ними забезпечена, щоб завершити всі діла, і ще залишалося. І зробили кожен майстер, мудрий серцем, із тих, що робили скинію, десять покривал з тонко виробленого вісону, синього сукна, пурпури і кармазину з херувимами. Він їх зробив мистецьким виробом. Довжина одного покривала двадцять вісім ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Всі вони були однієї міри. І він злучив п'ять покривал одне з одним, і других п'ять покривал він злучив одне з одним. Він виробив сині петельки на рубці одного покривала в кінці при злуці, і так само зробив на рубці кінцевого покривала при другій злуці. П'ятдесят петельок зробив він в одному покривалі, і п'ятдесят петельок він зробив на рубці покривала, що лучиться з другим. Петельки сходяться одна з одною. Він зробив п'ятдесят золотих гачків і злучив покривала одне до одного гачками, і був один намет.
Також зробив він покривала з козячої вовни для намету поверх намету. Він зробив одинадцять покривал. Довжина одного покривала тридцять ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Одна міра для одинадцятьох покривал. Він злучив п'ять покривал осібно та шість покривал осібно. Так зробив він п'ятдесят петельок на рубці кінцевого покривала при злуці, і п'ятдесят петельок зробив на рубці покривала при другій злуці. Він зробив п'ятдесят мідяних гачків, щоб злучити намет, щоб він став одним. А зробив він для намету покриття зі шкір баранів, пофарбованих на червоно, і вгорі покриття зі шкір, забарвлених на синьо. Зробив він також стоячі дошки для намету з дерева акації, десять ліктів довжина однієї дошки, а лікоть і пів ширина однієї дошки. В одній дошці дві ручки, злучені одна до одної. Так він зробив для всіх дощок намету. Він зробив також дошки для намету, двадцять дощок на південний бік на південь. Сорок срібних підстав він зробив під двадцять дощок, дві підстави під одну дошку для її двох ручок і дві підстави під другу дошку для її двох ручок. А для другого боку намету, для північного боку, він зробив двадцять дощок, сорок срібних підстав для них, дві підстави під одну дошку і дві підстави під другу дошку. А для західного боку намету він зробив шість дощок, і дві дошки він зробив для кутів намету на обох боках. Тож вони були з'єднані здолу і заразом були з'єднані вгорі першою каблучкою. Так він зробив з ними обома по обох кутах. І було вісім дощок, а їхніх срібних підстав шістнадцять підстав, по дві підстави під одну дошку. Він також зробив засуви з дерева акації, п'ять для дощок одного боку намету і п'ять засувів для дощок другого боку намету для західного боку.
І зробив він середній засув, щоб проходив посеред дощок від кінця до кінця. Тож дошки він покрив золотом, а їхні каблучки, місця для засувів він зробив зі золота, та засуви обклав золотом. Зробив він завісу з синьої тканини, пурпури, кармазину та тонко виробленого вісону. Зробив її мистецьким виробом з херувимами, а для неї він зробив чотири стовпи з акації та покрив їх золотом. Їхні гаки золоті, а для них він вилив чотири срібні підставки. Завісу входу в намет зробив він зі синьої тканини, пурпуру, кармазину і тонко виробленого вісону, виріб ткача, і п'ять стовпів для неї, і їх гаки, і позолотили золотом їхні головки та їхні обручі, а п'ять їхніх підставок були мідними.